Всіх на каналі shoping_vinnytsia. Ось і промайнув цей тиждень, добіг до кінця вже друга декада, добігла, вірніше, до кінця друга декада грудня, і вже передостанні вихідні цього року вже навіть ми зустрічаємо. Тож вітаю вас з вихідними, нехай вони будуть найголовніше мирними для всіх нас і е, сонячними, щоб сонечко в душі у вас завжди було. А була сьогодні на ринку, хотіла показати вам шопер покупок, які купила на ринку. На ринку сьогодні дуже багато людей, всі щось купують, багато овочів, фруктів. Загалом на кожній, ну, біля кожного прилавку, біля кожного товару були якісь, але маленькі черги були, особливо на хліб. По хліб прийшли, мабуть, на сьогодні всі. Я теж купила сьогодні улюблений хліб на ринку. Але перед цим хотіла показати вам, я ходила на ринок для того, щоб придбати рибу. І сьогодні я придбала хек. Я взяла, як і минулого разу, невеликого розміру, бо зручний у використанні при приготуванні їжі. Не знаю, видно вам в екрані чи ні, такий хорошої по якості, свіжий був заморожений хек. Я взяла, трошки не дотягнула до кілограму. Кілограм хеку коштує сто сорок гривень, а я взяла на сто тридцять гривень, обійшлося п'ять штучок. Ось бачите, п'ять рибинок середнього розміру хек взяла, бо ходила, власне, для того, щоб придбати хек. Хліб взяла улюблений, який я завжди купую, коли буваю на ринку. У нас на привокзальній площі одразу, як тільки заходиш на ринок, є крамничка там, де продають саме хліб від торгової марки «Хлібон». Козацький, наш улюблений, житньо-пшеничний, нарізаний скибочками, шістсот п'ятдесят грамів в упаковці. І за хліб я віддала тридцять дві гривні. Як же без фруктів? Я сьогодні взяла мандарини знов. У мене, бачите, кажу, що завжди купую мандарини, особливо ось в грудні місяці кожна покупка, бо ми часто їх купляємо, пригощаємо когось або самі смакуємо, любимо мандарини. І мандарини цього разу я взяла на ринку, але на ринку вони дорожчі. Якщо пам'ятаєте, в минулому огляді я показувала мандарини в Сільпо, я купувала тридцять, сімдесят чотири гривні дев'яносто копійок, то на ринку вони дорожчі, вони по вісімдесят гривень, але вони великого розміру були. Я взяла буквально чотири мандарини, і за чотири мандарини я віддала тридцять дві гривні. Це вартість мандарин зараз на ринку. І взяла хурму. Хурму, на моє здивування, жіночка навіть продавчиня дала обрати. Вона дала е, саме пакет і каже, можете собі обрати, яка на вас дивиться. І я взяла невеликого розміру. Ось бачите, така хурма була, вона тримає форму гарно, не занадто тверда, але не дуже м'яка вона йде. Я взяла три штучки, ціна зараз у нас на хурму шістдесят п'ять гривень. І за три хурми я віддала тридцять сім гривень. Це яскравість такі фарби зими я взяла. І, і ще одна яскрава фарба, фарба зими, осені, яку я завжди показую теж в оглядах. Взагалі люблю, щоб їжа була не тільки корисною, але й естетично привабливою і яскрава за кольором. Ось тиква, вірніше гарбуз, не виняток, і я взяла, бо в мене той закінчився. Я думаю, візьму ще гарбуза, але гарбуз був цього разу, як бачите на відео, це такий, як, не такий, вірніше, як я показую, що я зазвичай купую, коли округлої форми, без тієї серцевини. Але нічого страшного, цей теж хороший, бо чотирнадцять гривень, пів гарбуза маленького, бачите, взяла корисний і поживний, то я його купила цього разу. І взяла ще капусту пекінську. Пекінська капуста у нас по ціні зараз сорок п'ять гривень за кілограм. І маленька, бачите, така капустина вийшла на дванадцять гривень. Приготувати салат, то вирішила взяти. І як же без зелені? Цього разу я взяла зелень, взяла букет зелені із петрушки та кріпу. Бачите, такий запашний, ароматний букет із зелені. Я віддала тридцять гривень, сто грам коштує, попросила п'ятдесят грамів петрушки і п'ятдесят грам кріпу набрати. Чоловік набрав, і ось якраз тридцять гривень обійшлася, обійшовся такий букетик зимовий з кріпу і петрушки. На ринку я ще придбала сьогодні, бо вже наближається Різдво і треба буде готувати кутю, а кутя має бути багато, то тож до, до, для приготування куті я ще купила мак. Одну склянку маку я взяла і віддала тридцять гривень, але хороший такий мак і чистий був, то я взяла одну склянку маку, тридцять гривень коштує. Взяла родзинки. Родзинки сьогодні були по двісті гривень за кілограм, я взяла сто грамів і віддала двадцять гривень. Да, родзинки дешевше, ніж то я показувала, коли, коли купувала в грядці, бо якщо буває на ринку, то вигідніше все-таки у нас на ринку купувати родзинки, вони дешевше і можна обрати ті, які найбільше до вподоби. І взяла ще чорнослив. Чорнослив єдине я брала Той, який без кісточки, вже почищений, сто вісімдесят гривень зараз у нас чорнослив за один кілограм, це без кісточки, скажу, і на п'ятдесят гривень ось невелика кількість обійшлась чорнослив. Треба буде ще кураги купити, але я сьогодні не купила курагу, то наступного разу куплю. І заходила, у нас є магазин, називається е, м'ясокомбінат Київський. То я заходила придбати, мені потрібно було філе. Я взяла одне філе, поки я готувалася до огляду, то я його поклала в морозильну камеру, бо мені на зараз не потрібно, я буду пізніше готувати. Одне філе взяла, а воно по вартості, ціна за кілограм філе сто шістдесят чотири гривні п'ятдесят копійок. І за одне філе я заплатила п'ятдесят сім гривень. І ще в цій же ж крамничці я взяла гірчицю. Гірчицю взяла французьку, єдине взяла не у баночці скляній, яку я зазвичай купую, показую вам, а мені потрібна була саме французька гірчиця, в них була в такій упаковці, то я взяла її сто тридцять грамів і коштує гірчиця французька двадцять три гривні п'ятдесят копійок, королівський смак, торгова марка, ось погляньте, серденько таке, е, наше, наші блакитні, блакитно-жовті кольори національні і серденько е, України. Все, всі-всі покупки. Дякую, що приділили час цьому відео, переглянули, і хотіла вам сказати, що на каналі вийдуть рецепти новорічних страв, які я готую для своєї родини і вирішила поділитися з вами. Легкі рецепти, які не потребують дуже багато вашого часу, а це найголовніше зараз, і господині не витрачають, не хочуть витрачати на це багато часу. Тож, кому цікаво, легкі, поживні, яскраві і в той же час естетично привабливі і легкі у приготуванні рецепти. Поділюсь з вами, можливо, комусь буде цікаво і хтось візьме до уваги або надихнеться для того, щоб приготувати щось смачненьке для своєї родини. Ще раз дякую вам за увагу, бажаю вам чудового настрою, мирних нам усіх вихідних, бережіть себе і своїх рідних, ну і до наступних відеооглядів. Всього вам самого найкращого.